13 березня на Закарпатті хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Вітер північний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 4 морозу до 1 тепла. Вдень 5-10 тепла. У горах хмарно з проясненнями, місцями слабкі опади. Температура подекуди від 2 морозу до 3 тепла. В Ужгороді хмарно з проясненнями, без опадів. Вітер північний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 2-4 тепла, вдень 8-10 тепла. У Великому Березному хмарно, без істотних опадів. Температура вночі місцями від 1 морозу до 3 тепла, вдень 4-6 із позначкою плюс. У Перечині хмарно з проясненнями, без опадів. Температура повітря вночі 2-4 тепла, вдень 8-10 тепла. У Міжгір'ї хмарно, місцями можливі слабкі опади. Температура повітря вночі від 1 морозу до 3 тепла, вдень 4-6 тепла. У Воловці хмарно, місцями опади. Температура повітря вночі мінус 2-0, вдень 2-4 з позначкою плюс. У Мукачеві хмарно з проясненнями, без опадів. Вітер північний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 2, плюс 4, вдень плюс 8, плюс 10. У Сваляві хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Температура повітря вночі 1-3, вдень 6-8 тепла. У Тячеві хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Температура повітря вночі 1-3, вдень 6-8 тепла. Хуст хмарно з проясненнями, без опадів. Вночі стовпчик термометра показуватиме 2-4 тепла, вдень 7-9 тепла. У Виноградові мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі плюс 2, плюс 4, вдень плюс 7, плюс 9. Берегово хмарно з проясненнями, без опадів. Температура повітря вночі 1-3, вдень 6-8 з позначкою плюс. У Іршаві хмарно з проясненнями, без опадів. Температура повітря вночі 2-4 тепла, вдень місцями 7-9 тепла. У Рахові хмарно, часом опади. Температура повітря вночі місцями від 2 морозу до 0, вдень від 0 до 2 тепла.